Вітаю, шановний дев'ятий клас! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати задачі на використання закону всесвітнього тяжіння. І задача наступна. Вона схожа на попередні, але можна сказати, що вона обернена. Нас питають, на якій висоті сила гравітаційного притягання космонавта до Землі зменшиться у чотири рази. Отже, на якій висоті? Зрозуміло, що на поверхні Землі діє сила тяжіння F нуль, а з підняттям над поверхнею Землі у нас змінюється прискорення вільного падіння, воно зменшується. Отже, відповідно, і зменшується е, сила взаємодії між космонавтом і Землею. І от сказано, що на цій висоті сила притягання зменшиться у чотири рази. Як це записати математично? Зменшиться у – це ділення. Відповідно, сила F над поверхнею поділена на F нульове, сила дорівнює, відповідно, одна четверта. Вона зменшилась у чотири рази. Не чотирьом дорівнює, ні, не чотирьом, а іменно одній четвертій, бо зменшилась, не збільшилась, ділимо. І так, можна це записати в дано. І так, отже, нам відомо, що відношення F до F нульового складає одна четверта, зменшилась у чотири рази. Подивіться попередню задачу, там ми навпаки шукали відношення сил і отримали з вами одну дев'яту. Це означає, що вона зменшилась тоді у дев'ять разів. Тут же в задачі сказано, що з підняттям на певну висоту сила притягання космонавта до Землі зменшилась у чотири рази. Так, треба знайти H. А я сподіваюся, що ви вже всі зрозуміли підхід до розв'язування цих задач. Ми розписуємо F і F нуль. F нуль – це сила притягання космонавта на поверхні Землі. Одразу я можу не через е, знайому нам з сьомого класу формулу сили тяжіння, а зразу через а, формулу закону всесвітнього тяжіння записати цю силу притягання. Бо сила тяжіння – це є один з проявів сили всесвітнього тяжіння. І так, згідно цієї формули, гравітаційна стала G множиться на масу мого космонавта, на масу Землі, все це у чисельнику, а в знаменнику радіус Землі у квадраті. Це на поверхні планети. А, так, далі. Сила F. Згідно того самого закону всесвітнього тяжіння, сила, що діє на космонавта вже над поверхнею, це добуток гравітаційної сталої G, маси космонавта на масу Землі, і ділимо на радіус Землі плюс H у квадраті. Тут не можна замінити, як в попередніх задачах. Тут ми будемо шукати відношення F до F нульового і пам'ятаємо, що воно дорівнює одній четвертій. Отже, шукаємо відношення F до F нульового. F до F нульового. Тобто силу, що діє на космонавта над поверхнею, і до сили, що діє на космонавта на поверхні Землі. І так, G, маса космонавта, маса Землі на радіус Землі плюс ця висота у квадраті. Це я записала F. Поділити на F нульове. Поділити на дріб, це означає помножити на обернений. Переворачуємо F нульове. В чисельник йде радіус Землі у квадраті, а в знаменнику тепер гравітаційна стала на, маса космона... на масу космонавта, на масу Землі. Як бачимо, цей добуток можна скоротити. Тут один і тут один. Отже, відношення F до F нульового в мене дорівнює в чисельнику радіус Землі у квадраті поділений на радіус Землі плюс висота підняття над поверхнею Землі у квадраті. Записали собі таке. Знаю, що це відношення за умовою задачі дорівнює одній четвертій. Перепишу, прирівняю до однієї четвертої. Радіус Землі у квадраті поділений на радіус Землі плюс H Зараз. У квадраті дорівнює одній четвертій. Ну, справа в тому, що з квадратами, так, ми знаємо, чому дорівнює квадрат суми, можна розкривати, можна переносити, але є спосіб простіший. Взяти корінь квадратний з лівої і з правої частини. Беремо з лівої і з правої частини корінь квадратний. Корінь квадратний з лівої частини, корінь з'їдає квадрати. У нас і в чисельнику, і в знаменнику стояло у квадраті, тепер ми з'їли наш квадрат, залишилось радіус Землі поділений на суму радіуса Землі плюс висоти підняття. Справа корінь квадратний з одиниці один, корінь квадратний з двійки, о, з четвірки це два. Ну, а далі, я думаю, зрозуміло, що розкрити пропорцію хрест-нахрест маємо з вами. А, і маємо, що два радіуса Землі дорівнює радіус Землі плюс висота підняття над поверхнею. Виражаю H, переношу так. Отже, два радіуси Землі мінус радіус Землі, висота підняття, два яблука мінус яблука, це буде просто яблука. Отже, висота підняття буде дорівнювати радіусу Землі. Ось на такій е, висоті у нас з вами а, сила притягання вже зменшиться у чотири рази. Чим вище, тим менша буде становитися сила притягання до Землі, бо зменшується прискорення вільного падіння. Наступна задача. Так, ні. Зараз цю ми розв'язали вже. Ось.
І так, яке прискорення вільного падіння на планеті, радіус якої в чотири рази більший, ніж радіус Землі, а маса у п'ятдесят один раз більше, ніж маса Землі? Планета не обертається. І так, отже, що нам відомо? У нас є якась планета, радіус якої в чотири рази більший, ніж радіус Землі. Це зразу можна записувати в дано. Як це записується? Що це за дія математична в чотири рази більше? В і більше – це множення. Отже, радіус нашої планети, не знаю, просто без індекса, просто радіус, дорівнює чотирьом радіусам Землі. Маса цієї планети також сказано у п'ятдесят один раз більша, ніж маса Землі. Це означає, що маса цієї планети дорівнює п'ятдесят одна маса Землі. Також я обов'язково знаю Ж нульове, я знаю прискорення вільного падіння на нашій планеті. дев'ять цілих вісім десятих метра на секунду у квадраті. Мені треба знайти прискорення Ж на цій планеті. Так, відокремили відоме від невідомого, системи Сі тут немає, розв'язання. Отже, прискорення на цій планеті, для його знаходження ми користуємося тією самою формулою. Гравітаційна стала на масу цієї планети, на радіус цієї планети у квадраті. Співвідношення між масою планети і масою Землі, а також радіусом планети і радіусом Землі нам відомо. Замінимо, підставимо. І так, що я маю? Ж дорівнює. Гравітаційна стала Ж. Замість маси цієї планети я пишу п'ятдесят одна маса Землі. Ділю. Замість радіуса цієї планети я пишу чотири радіуса нашої планети Земля, да ще й у квадраті. Що я маю? Я перепишу, винесивши числові коефіцієнти вперед. Я маю, що п'ятдесят один множиться на гравітаційну сталу і на масу Землі. А у знаменнику дивимось чотири у квадраті, то шістнадцять, радіус Землі у квадраті, відповідно, це буде радіус Землі у квадраті. І що я маю?
Гравітаційна стала на масу Землі на радіус Землі у квадраті – це і є Ж нульове. Це прискорення вільного падіння на нашій а, планеті. Отже, з урахуванням цього я можу записати і замінити. Ж дорівнює а, п'ятдесят один на шістнадцять і множу на Ж нульове. Можу порахувати прискорення вільного падіння на цій планеті. Ж дорівнює п'ятдесят один множу на дев'ять цілих вісім десятих і ділю на шістнадцять. Давайте порахуємо з вами. п'ятдесят один множу на дев'ять цілих вісім десятих і ділю на шістнадцять. Приблизно тридцять одна ціла двадцять чотири сотих метра на секунду у квадраті. Звичайно, за рахунок набагато більших розмірів а, цієї планети, прискорення вільного падіння на ній також набагато більше, у, як бачимо, три рази. Так, ну і ще одна задачка, вона відноситься до задач високого рівня, хоча насправді вона досить легка. Головне до цієї задачки зробити малюночок. А з малюночком я вам допоможу, звичайно. Так. І так, середня відстань між центрами Землі та Місяця дорівнює шістдесят земним радіусам. Маса Місяця у вісімдесят один раз менша за масу Землі. На якій відстані від центра Землі на прямій, що з'єднує центри Землі та Місяця, тобто ця відстань, що дорівнює шістдесяти земним радіусам, виміряна між центрами цих небесних тіл. І радіуси цих небесних тіл вже туди включені. А, тіло притягується до Місяця та Землі з рівними за модулем силами. Як це записати? І так, спочатку давайте визначимось. Середня відстань дорівнює шістдесяти земним радіусам. Не знаю, відстань S, L, як подобається. Ну, напишу, наприклад, S велике дорівнює шістдесят радіусів Землі.
Маса місяця у вісімдесят один раз менша за масу Землі. Як це записати математично, ми знаємо. Якщо У вісімдесят один раз менша, отже, ділимо. Якщо я буду записувати масу Землі через масу місяця, то навпаки, зрозуміло, що маса Землі у вісімдесят один раз більша за масу місяця. Туди множити. А, так. На якій відстані від центра Землі на прямій, що з'єднує центри Землі та місяця, тіло притягується до місяця та Землі з рівними за модулем сили? Що ось це означає? Рівні за модулем сили притягання – це означає, що з якою силою Земля притягує тіло, з такою ж силою і місяць притягує певне тіло е- десь там посередині. Ну, не посередині, а між цими двома тілами. Запишемо дано, зробимо малюнок, тоді буде більш-менш зрозуміло, про що йде мова. І так, відстань між Землею і місяцем шістдесят радіусів Землі. Далі, маса місяця, маса місяця – це маса Землі поділена на вісімдесят один, бо вісімдесят один раз менше. І сказано, що сила, з якою Земля притягує тіло, і сила, з якою місяць притягує це тіло, є однакові. Треба знайти відстань від центра Землі до тіла. Не знаю. Буковкою Х позначу. Можна буковкою L позначити. Ну, як ви бажаєте. Давайте Х. Невідомо ж, для вас так зручно. Звично хоча б невідоме. Так, як бачимо, звичайно, системи Сі тут немає. Для задачі робимо малюночок. Отже, малюємо велику землю. Так, земля. І додаємо, зрозуміло, менший місяць. Розташуйте так, щоб вони ось знаходились, їх центри на одній прямій. Це Земля, це місяць. Сказано, що відстань між їхніми центрами е, Оце наше S складає шістдесят радіусів Землі. S. Всього шістдесят. Десь існує точка, існує точка, а, і а, в якій Земля і місяць притягують однаково. Що то за точка буде? Де вона буде? Вона буде, звичайно, ближча до місяця. Місяць має меншу масу, тому відстань до нього повинна бути менша, щоб сили були однакові. Ось десь тут, не, трошки не потрапила напряму, точка, в якій сила, з якою притягує місяць, і сила, з якою, ну, давайте я навіть ось так поставлю, ось тут сила, з якою притягує місяць, і сила, з якою притягує е, Землю, е, є однакова. Так, мене питають знайти відстань від центра Землі до цієї точки. Тобто я буду шукати ось цю відстань х від Землі до, від, давайте красивіше спробую намалювати, вже зверху. Ось цю від центру Землі до цієї точки. Це відстань х. Як розв'язується ця задача? Та дуже просто розписується сила, з якою притягує Земля, і сила, з якою притягує місяць. А е, після цього е, просто їх прирівнюємо і знаходимо цю відстань х. Ну, давайте розбиратися. Отже, сила, з якою притягує Земля. Згідно закону всесвітнього тяжіння, це гравітаційна стала G на масу цього тіла, маса Землі і на відстань від центру Землі до цієї точки, тобто х у квадраті. Сила, з якою притягує місяць, згідно закону всесвітнього тяжіння, це гравітаційна стала G, маса тіла, маса місяця, тепер відстань. Вся відстань S, ось цей великий кусочок Х, значить, ось цей кусочок, ось цей кусочок, це буде S мінус Х. Отже, ділимо на S мінус Х, тобто вся відстань мінус відстань від Землі до цієї точки червоної у квадраті. Далі, згідно нашої Задачі, умови, ці сили рівні. Прирівнюємо G, М, маса Землі на х у квадраті, сила притягання з боку Землі, дорівнює G, маса тіла, маса місяця на S мінус х у квадраті. Бачимо, зліва і справа добуток гравітаційної ставою на маси можна скоротити. Далі, що робити з масами Землі і масами місяця? Масу місяця замінюємо через масу Землі. Отже, маємо зліва все без змін, маса Землі поділена на х у квадраті дорівнює маса місяця, це маса Землі, поділена на вісімдесят один. І у знаменнику s мінус х все ще у квадраті. Тепер можна скоротити зліва і справа на масу Землі. Тут один і тут один, не забуваємо. Там не пустота. І розкриваємо пропорцію хрест-нахрест. Отже, один множимо на вісімдесят один на s мінус х у квадраті, і це дорівнює х у квадраті множиться на один. Далі ми з вами користуємось тим самим, що й робили в попередніх е, задачах. Щоб не розкривати тут квадрат різниці, ми просто беремо корінь квадратний з лівої і з правої частини. Беремо раз, беремо два. І так, корінь квадратний з вісімдесят один – це дев'ять. Корінь квадратний з s мінус х у квадраті – це буде s мінус х. Дорівнює, так, тут мінус. Щось воно некрасиве якесь. Зараз перепишемо красиво, щоб було зрозуміло. Мінус х. А в правій частині буде просто х. Розкриваю дужки дев'ять ес мінус дев'ять ікс дорівнює х. Все, що з х в один бік. дев'ять ес дорівнює х плюс уже дев'ять ікс, і того буде десять ікс. Значить, х це буде дев'ять ес поділено на десять. Я знаю, чому дорівнює в мене S, це шістдесят радіусів Землі. Підставляю дев'ять, множу на шістдесят радіусів Землі і ділю <clears throat> на десять.
Нулик і нулик скоротила, дев'ять на шість дорівнює п'ятдесят чотири. Отже, відстань від центру Землі до цієї точки, де зрівноважені сили притягання між Землею і місяцем на певне тіло, дорівнює п'ятдесят чотирьом радіусам Землі. Знову ж таки, задачка не важка, головне тут малюночок. Зробили малюночок, я вам допомогла, далі задача розв'язується, в принципі, досить легко. Так, ось і все. Ми з вами розглянули основні типи ще задач на е, закон всесвітнього тяжіння. Я думаю, що вже після цього ви зможете розв'язати будь-який тип задач цієї теми на контрольній роботі. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.